Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про фінансову грамотність школярів, адже сьогодні у Кривому Розі відбувся фінал проєкту «Фінансова бібліотека», переможницею якого стала Мілана Ліцвер. Про те, як їй вдалося досягти цього успіху, чому її навчив цей проєкт, ми дізнаємось наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру саме у Мілани. А також разом з тим ми поговоримо з Інесою Безпалко, це менеджерка національного проєкту з фінансової грамотності два нуль. Радий вітати вас.
Добрий вечір.
А, Мілана, ну почнемо з розмови з тобою, так? Давай почнемо ми, напевно, з того, чому ти взагалі вирішила взяти участь у цьому проєкті.
Ну, я з дитинства була активною дитиною, я полюбляла приймати участь у різних проєктах. І коли мій коуч Анастасія сказала мені про таку можливість прийняти участь у проєкті з фінансової грамотності, мої очі просто запалали, тому що це не просто можливість проявити себе в першу чергу, а і передати свій досвід іншим людям. Я дуже була здивована і мала дуже приємну честь приймати участь у цьому проєкті.
А, ну, знаєш, навіть зараз з тим захватом, яким ти розповідаєш про участь в цьому проєкті, я розумію, що він для тебе дуже багато значить і тобі однозначно сподобалось приймати в ньому участь. А, але ж ви робили презентації, так, на цьому проєкті.
Угу.
Про що була твоя презентація?
Дивіться, я представляла книгу «Малюк та бюджет» Любомира Остапіва. А ця книга розповідає історію малюка, котрий хотів отримати омріяну іграшку, але стикнувся з реальністю, гроші мають можливість закінчуватись. І його батьки замість простої відмови навчили свою дитину фінансової грамотності. І ця книга розповідає, що фінансової грамотності можна навчитися у будь-якому віці, і ніколи не пізно почати, ніколи рано не почати. Тому все залежить від вас. І саме це я висвітлювала, висвітлювала у своїй презентації, у своїй захисті даної книги і даної своєї тези.
Чудово. Ну, ну звучить прям дуже вражаюче. А, пані Інесо, таке питання до вас. Чого навчає фінансова бібліотека?
Ви знаєте, проект, в проєкті, як ми його назвали, «Фінансова бібліотека», він виник не просто так. Справа в тому, що національний проєкт з фінансової грамотності два нуль, який впроваджується в Кривому Розі вже другий рік поспіль, дуже чітко показав нам тенденцію до того, що українські, українська молодь, українські школярі мають потребу насправді в читанні, в читанні якісної літератури і саме з фінансової грамотності. І ви знаєте, дуже цікаво, що от, власне, книжка, яка стала переможцем цього року, Любомира Остапіва «Малюк і бюджет», це книжка, яка вдруге поспіль, другий рік поспіль перемагає у цьому конкурсі.
І ви знаєте, для нас, для організаторів цього проєкту було важливо показати, наскільки потрібно сьогодні приділяти увагу читанню книжок і наскільки сьогодні важливо приділяти увагу українській книжці, українських авторів, українською мовою написаною, і та книжка, яка відображає, власне, наші реалії нашого життя. Тому що, як відомо, в світі, да, це зовсім різні аспекти висвітлюються в, саме в темі фінансової грамотності. У нас на сьогоднішній день стоїть завдання державного масштабу, це рівень економічної безпеки країни визначає саме рівень фінансової грамотності її громадян. Тому наскільки сьогодні наша молодь буде підкованою саме фінансовій грамотності, наскільки буде високою культура фінансової громадян, настільки буде залежати один з чинників національної безпеки нашої країни. Тому, власне, цей проект «Фінансова бібліотека», він спрямований саме на от виконання цієї функції, але це є одна з ключових функцій, не одна, а одна з тих функцій, яку ми закладали в цей проект. І чудово, що долучилися до цього проекту ліцеї міста, велика кількість ліцеїв міста долучилась до проекту, і сьогодні ми побачили фінал фактично цього проекту. І дуже хочеться відмітити те, що рівень підготовки і рівень організації цього проекту в Кривому Розі досить високий. Приємно було бачити, що впродовж двох років діти мають змогу навчатися в комфортабельних укриттях. Тут ми хочемо подякувати як організатори нашим партнерам, це міській владі Кривого Рогу, Департаменту освіти і науки Кривого Рогу, за те, що це стало можливим. Тому тільки об'єднавши зусилля, ми мали змогу цей проект на такому рівні впровадити.
Я думаю, зараз і дуже приємно телеглядачам першого міського, жителям Кривого Рогу, гостям міста за ваші слова. Але, пані Інесо, чому важливо вчити фінансову грамотність ще у школі?
Ви знаєте, насправді наше покоління, наприклад, не мало такого досвіду, і ми зараз <laughs> бачимо, наскільки нам не вистачає цього в житті, і тому не дуже не хочеться, щоб наше молоде покоління повторювало наші помилки. Тому сьогодні дорослі все роблять для того, щоб майбутнє України, сьогодні всі експерти, які відвідали нашу конференцію, говорили про те, що ця молодь – це, власне, ті люди, які будуть розвивати Україну, відновлювати її. І нам дуже хочеться, щоб ми передали її в гарні, освічені руки. Тому фінансова грамотність – це ж не тільки про те, як порахувати бюджет, це психологія грошей в першу чергу і психологія прийняття рішень. І наскільки зважені і економічно виправдані будуть ці рішення, настільки залежить і життя кожної людини, родини, а отже і держави. Тому що відповідальність у фінансовому плані, вона не тільки і не стільки на самій державі, а власне на громадян, які е, функціонують, да, в економіці нашої країни.
Так, чудово. І, Мілан, повернемось до тебе про твій шлях у цьому проєкті. Що було найважчим у підготовці до цього проєкту?
Ну, у підготовці, да, підготовка була найважливішою і найважкішою, тому що зараз молодь не дуже сильно любить, не полюбляє читати. І треба було якось заохотити а, наших підлітків, взагалі людей, котрі дивилися даний відеоролик, а, взяти на крючок, цей на гачок глядача, щоб йому було цікаво і щоб він не просто продивився це відео, а реально углуб... поглинувся у цю тему. І е, цим відео треба спонукати читати нашу молодь і прочитати дану книгу «Малюк та бюджет», адже вона реально варта уваги кожного.
А який тобі урок запам'ятався найбільше?
А, прочитавши дану книгу, можна для себе винести багато тезисів, але найголовніший особисто для себе я винесла, що а, якщо кожного місяця як мінімум десять відсотків відкладати від свого бюджету, то в майбутньому це можна для, це може для вас відкрити дуже великі можливості. А це називається, іншими словами, відкладене задоволення. Якщо ви зараз від чогось, мож, можливо, відмовитесь, у майбутньому це а, відкриє для вас нові горизонти і навіть може стати для вас а, подушкою безпеки. Тому над цим треба задуматися.
Так, однозначно, але як змінилося твоє ставлення до грошей?
О, моя історія фінансової грамотності розпочалася ще з дитинства. А мої батьки подарували мені книгу, а, як зараз пам'ятаю, «Пес на ім'я Мані». Першу книгу я прочитала, чесно скажу вам, під впливом батьків. А от другу книгу я вже особисто попросила їх купити, тому що мене реально зацікавила ця тема. Вони, мої батьки з дитинства потрохи, а, по крупинкам давали мені поняття фінансової грамотності, спочатку в грайливій формі, потім уже більш серйозніше і серйозніше. Тому зараз я вже прийшла на такий етап, що приймаю участь у цьому великому, з кожним днем все більшому і більшому проєкті про фінансову грамотність.
Тобто ще до цього проєкту фінансова грамотність тебе вже цікавила?
Так, так.
Так, чудово. А, пані Несо, а як діти зараз сприймають фінансову освіту загалом?
Ви знаєте, на сьогоднішній день задовольнити попит дітей реально дуже важко, тому що дуже великий попит. Тому сьогодні є на ринку дуже багато пропозицій з фінансової освіти, фінансової просвіти. Але от в тому проєкті, в якому займаються криворізькі учні, так, ліцеїсти, це, власне, комплексний проєкт. Як ви бачите, він поєднує в собі не тільки навчання, не тільки ігрову технологію, читання книжок і так далі, активну участь у турнірах. Тобто це комплексний проєкт, який дає можливість з різних сторін подивитися на цю тему. Тому що, ви знаєте, Діти насправді дуже хочуть це знати. За останніми дослідженнями, які були проведені в Україні стосовно того, що діти прагнуть найбільше, яка їхня мрія. Ви здивуєтеся, але питання, на яке вони відповіли, це «ми хочемо заробляти гроші». А про що це говорить? Це говорить про відповідальність, яку діти вже хочуть взяти сьогодні. Так, наші діти за останні роки вони виросли, виросли не на один, не на два, на десять років, і тому сьогодні ми маємо допомогти їм стати відповідальними, стати керманичами власного життя. І хочемо ми того чи не хочемо, ми живемо в таких умовах, де, власне, фінанси є невід'ємною частиною нашого життя, тому ми маємо навчити дітей правильно ними користуватися. І те, що ми сьогодні почули від дітей, ви знаєте, всі експерти були вражені від тих думок, які висловлювали учні, коли презентували свої книжки, захищали свої проекти. Це реально дуже вже усвідомлене ставлення до фінансів і, власне, до свого життя. Тому що фінанси – це також і про профорієнтацію. Ми, діти будуть обирати професію, орієнтуючись також на ринок праці, і це також важливий крок, який ми маємо зробити в цьому проєкті і допомогти обрати цей шлях, тому що майбутнє України, воно має бути тут. Діти мають залишатися тут, вони мають розбудовувати не тільки систему освіти, а й загалом нашу економіку і нашу державу. Тому сьогодні Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, громадська організація «Діловий клуб «Партнер», вищі навчальні заклади Кривого Рогу всі доєдналися до цього проєкту, міська влада, департамент освіти і науки. І ви знаєте, тільки завдяки такій потужній співпраці і потужній підтримці міської влади цей проєкт став можливим. Тому е, сьогодні криворізькі діти, напевно, це ті діти, які найбільше мають сьогодні можливість в Україні е, вивчати фінансову грамотність не тільки теоретично, а власне і практично. Тому їм подобається з тих відгуків, які ми чули.
А, це найголовніше, аби головне, що подобається, тоді все однозначно вийде.
Так.
А, але, пані Інесо, повертаючись до теми нашої програми, так, це саме фінал е, сьогоднішнього, сьогоднішнього дня. А, ну, спілкуючись з Міланою, так, сьогодні вже знайомлячись з нею, а як, на вашу думку, а, що допомогло їй перемогти сьогодні?
Впевненість. Ви одразу сьогодні помітили це, коли розпочали розмову з Міланою, правда?
Так, так, до речі.
Впевненість. Впевненість – це говорить про те, що людина свідомо, да, підходить до тих дій, які вона робить в своєму житті, навіть участь у цьому проєкті. Коли ми робимо усвідомлений вибір, та, коли ми відчуваємо цю відповідальність і слідуємо, да, тим цілям, які ми поставили собі в житті, ми досягаємо тих мрій, які, власне, ми маємо. І я думаю, що та ціль, яка була поставлена Міланою, вона реально була досягнута.
Важко було оцінювати членам журі сьогоднішніх конкурсантів, тому що всі діти достойні були, дуже достойні діти були. Просто, знаєте, от десь на якомусь рівні ми побачили, що Мілана, от знаєте, кажуть, вона дуже прагне цієї перемоги. Це дуже відчувається в енергетиці, коли ти щось розказуєш. Тому, от, власне, перше, це, це підкупило, так? А по-друге, це дійсно аналіз книжки якісний і, от, власне, сама подача. Тому що в цьому проєкті він у нас з трьох етапів складався, і один з етапів нам потрібно було записати відеосюжети. Ми потім їх продемонструємо на сторінці національного проєкту з фінансової грамотності у Фейсбуці, де всі можуть глядачі переглянути всі двадцять конкурсантів відеосюжети. І е, от саме ці відеосюжети показали про те, що діти, е, вони проходили навчання з публічних виступів, і вони е, вже використали е, здобутий досвід е, з цих занять, і вони могли його застосувати. Хтось менше, хтось більше. Мілани вдалося в цей раз <laughs> найкраще. Але е, насправді це точка зростання для усіх конкурсантів була сьогодні.
Чудово. Ну що ж, перед тим, як ми поставимо крапку в нашій розмові, тому що час нашої програми, він, на жаль, обмежений, можна говорити і говорити довго. Мілана, я тебе ще раз вітаю з цим, з цією перемогою, але хочу у тебе таке останнє, можливо так, побажання або запитання до тебе.
Дякую.
Що ти порадиш майбутнім учасникам вже як сама стала переможницею цього проєкту?
Ну, найголовніше, перед тим, як я скажу учасникам, я би хотіла сказати всім людям, що починати вивчення фінансової грамотності можна у будь-якому віці. Нічого не бійтесь, ніколи не пізно, саме той час – це зараз. А для учасників, що б хотіла сказати, те, головне хотіти, ні не дивлячись ні на що, йти до своєї мети, бар'єри, які перед вами ступають, їх треба просто переступати, тому що це дуже допомагає, допомагає у майбутньому житті. І навіть ось такі проєкти допомагають, як сказала раніше Інеса, в профорієнтації ви так краще пізнаєте себе і розумієте, чого ви хочете у майбутньому своєму житті. Так що нічого не бійтесь і робіть все для вашого успіху.
Мені здається, кращого завершення нашої розмови слід було й вигадувати. Я ще раз дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую.
Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про фінал проєкту «Фінансова бібліотека». В гостях у нас були Мілана Ліцвар та Інеса Безпалко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.